Вітаю, друзі, з вами Фелікс, і в цьому відео ти побачиш, як найшвидше зафармити зірки Armory Pass. Я покажу тобі різні способи, де і як можна зафармити зірки, і ти сам зрозумієш, який найшвидший. І невеличкий спойлер, тобі знадобиться всього декілька годин, щоб залутати двісті зірок з п'яти пропусків. Також хочу кожному подякувати за вашу підтримку, за ваші донати, вподобайки, коментарі, за те, що підтримуєте український контент. Дякую кожному, величезний вам респект. А щоб віддячити за ваші донати, я запустив ось таку от лотерею на легендарніший ніж, який зможе отримати хтось із вас. Всі деталі по лотереї будуть у мене десь отут ТГшечка, і там в закріплених публікаціях є всі умови. Півхвилини на спонсора і полетіли фармити Armory Pass. Сьогодні це буде Bloody Case. Якщо ти полюбляєш відкривати кейси у Габена, на цьому сайті це можна робити значно дешевше, і ключі не треба купляти. А спочатку взагалі безкоштовно зі старту тобі дають відкрити п'ять безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Dota або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Armory Pass в ка ес два вже став невід'ємною частиною економіки в ка ес два, завдяки якому гравці можуть перевірити свою вдачу на відкриваннях колекційних скінів, стікерів, брелочків або нових кейсів для того, щоб їх далі відкривати або продати і трохи заробити. Після останнього оновлення першого квітня тепер ми твердо розуміємо, що пропуски будуть з нами надовго, і ти точно повинен знати, як їх правильно фармити. Купляючи одну перепуску Armory Pass, ти витрачаєш шістсот сорок гривень. Одночасно ти можеш придбати їх до п'яти штук і, граючи в різні офіційні режими, вони будуть фармитись одночасно. Якщо ви хочете максимального ефекту від фарму, звичайно краще відразу придбати п'ять штучок, і тобі це обійдеться в три тисячі двісті гривень. Для швидкого фарму тобі варто знати, де і скільки зірок ти можеш отримувати за певний час, щоб ти знав, як це зробити найшвидше. До прикладу, коли ти граєш прем'єр або змагальний режими, ти можеш отримати до половини досвіду зірки при поразці, або до півтори зірки пропуску при перемозі на кожен активний пропуск. По часу це займе в середньому сорок-сорок п'ять хвилин. Досвід нараховується від кількості виграних раундів та результату гри, поразка або перемога. У підсумку, щоб отримати двісті зірок з п'яти активних пропусків, тобі знадобиться від тридцяти до шістдесяти годин безперервної гри. Залежить тільки від твоїх поразок та перемог. Наступний буде режим напарників, де ти зможеш отримати від однієї десятої до половини досвіду зірки пропуску. А по часу кожна гра в тебе займе в середньому по п'ятнадцять хвилин. І щоб зафармити двісті зірок з п'яти пропусків, тобі знадобиться приблизно від тридцяти до ста годин безперервної гри. Далі на черзі спрощений режим. Особисто для мене це раніше був найкращий спосіб фарму соло зірочок з Armory Pass. Його величезний плюс в тому, що тут не важлива перемога чи поразка. Настрілюєш приблизно по п'ятнадцять кілів, отримуєш стабільно по пів зірки на пропуск всього за десять-п'ятнадцять хвилин. Середній час фарму двохсот зірок у мене займав приблизно чотирнадцять-двадцять годин безперервної гри. І на десерт у нас Deathmatch.
На ДМі теж важливі тільки кіли, а гра триває всього десять хвилин, просто настрілюєш по тридцять-сорок кілів та лутаєш по пів зірки на пропуск. Рівень досвіду зірок залежить від поінтів ДМу, які ти отримуєш за зброю, з якої ти робиш фраг. До прикладу, якщо це М-ка або калаш від десяти поінтів, Зевс дванадцять поінтів, ніж двадцять поінтів, і ще бонусна зброя та постріли в голову, асісти і так далі. За це все ще є додаткові поінти. В середньому для фарму двохсот зірок з п'яти активних пропусків тобі знадобиться від п'ятнадцяти годин безперервної гри на ДМі. Але одного разу на офіційному Deathmatch сервері я знайшов дуже дивний сервер, де гравці не грали в звичайний ДМ, а робили кіли тільки з зевсом та ножем. Суть в чому? Всі гравці розбиті по парам, є фармер та саппорт. Фармер на початку гри купляє Зевс та обирає зручне вільне місце в центрі мапи, де й проведе найближчі десять хвилин, а весь час до нього поки де підбігає саппорт. Фармер спочатку робить кіл з Зевсом та отримує дванадцять поінтів. Поки проходить сорокасекундна затримка Зевса, кіляє саппорта ножем та отримує ще двадцять поінтів. Головний секрет в тому, якщо гравець із Зевсом не помирає, а робить наступний кіл з Зевсом, поінти стакаються. На другий раз фармер отримує вже дванадцять плюс дванадцять поінтів за Зевс. За третій кіл дванадцять плюс двадцять чотири, четвертий дванадцять плюс тридцять шість і так далі. Якщо не помирати під кінець ДМу, фармер буде отримувати більше ніж по плюс двісті поінтів за кіл Зевсом. В результаті, якщо ви назбирали більше двох тисяч восьмисот поінтів, ви отримуєте по дві зірки на кожен активний пропуск всього за десять хвилин. На жаль, більше отримати у мене не виходило. Ми фармили по п'ять і більше тисяч поінтів, але результат один і той же. Дві зірки на пропуск. Виходить, що в середньому для фарму двохсот зірок з п'яти активних пропусків тобі знадобиться всього двісті хвилин, або три години двадцять хвилин безперервної гри на ДМі. Цей варіант підійде тільки якщо у тебе є терплячий друг, який три з половиною години зможе тобі посапортити. Якщо у нього є пропуски, міняйтесь ролями кожну гру по черзі, і за сім годин у кожного з вас буде по двісті зірок. Наразі це самий швидкий та безпечний спосіб фарму, за який ще нікого не забанили, хоча він існує вже не один місяць. До речі, в моєму телеграмі ти можеш пошукати бажаючих для взаємного фарму. Якщо ти будеш користуватися даною тємкою, основні правила для фарму. Перше, фармлять тільки на мапі Італі. Друге, коли змінюється мапа на офіс, після розминки змінюють її назад на Італі. Третє, коли неповний сервер, може бути неприємна ситуація, заходить новий гравець, який нічого про ваші тємки не знає і починає по всім гасить. Небезпека, яка може наламати стрік вашого зівса. Тому коли заходять нові гравці, майже відразу всі голосують, щоб його кікнули. Четверте, якщо пустий сервер і бігають боти, чекати саппорта треба з нормальною зброєю в руках, а не з ножем. П'яте, якщо ви зайшли пофармити не останній раз, бажано знайти тих, хто додасть тебе в друзі, щоб наступний раз простіше було знайти та долучитись відразу до фарм серверу. Краще додати декілька гравців. Якщо перший не онлайн, то другий може бути вже на фарм ДМі. Сподіваюсь, цим відосом я зафармлю від тебе вподобайку і дякую, що переглянув до цього моменту. Я поки готую нове відео, а ти може пропустив ці ролики, подивись, може теж будуть корисні або просто цікаві.
Я з вами не прощаюсь, ще побачимось. It's farm? Farm, guys? О, nice, nice, nice. Я, я, я з другом зайшов. Ми вдвох. <laughs> Оце суєта. Оце суєта, я в шоках. Все, я тут.